Якщо людина, а особливо дитина, боляче, погано, гучно впали на роликах і кричать, батьки і тренери-конкуренти, не поспішайте бігти їх е, піднімати. Якщо людина кричить, значить, вона жива, все норм. От якщо вона е, впала, не кричить і не рухається, от це проблема. Вже бажано викликати швидку і щось з цією людиною робити, щоб вона е, була здорова, е, жива і щаслива. А якщо вона м, впала, кричить, е, і у неї там нічого нема, ну ніякої травми, нічого не произошло. Через кілька хвилин вона заспокоїться, встане і поїде сама далі. Якщо ж там щось є, а ви, батьки, ну або тренери-конкуренти, я просто це вживу спостерігав, вони навіть пости пишуть, що встав, упай, якщо ти в- в- впав, швиденько вставай, біжи там, щоб моральна сила духа. Якщо там є якась травма, її можна тільки усугубити, зробити ще гірше, і потім може статись е, непоправиме. Потім можна нанести такі травми, які вже потім не вийде реабілітувати. Тому якщо людина впала, не чіпайте її, хай собі полежить. Е, якщо там щось погане, викликайте швидку, якщо там за кілька хвилин нічого не налагодилось, вони зроблять все як треба. А якщо все добре, людина встане і поїде сама далі. І ходіть на курси першої допомоги, це прям супер. Кожен рік всім нагадую, кожен рік мені по-любому ця штука знадо- знадобляється. І не, навіть не в тренуваннях, а реально в побуті. Минулого року була аварія, у людини з голови тече кров, всі стоять, втикають. Ну так а що, людина так може і не дожить до швидкої. Так що, будь ласка, курси першої допомоги і не чіпайте людей, коли, коли вони впали.